Ви повинні це знати. Вимову цього слова і вимову цього слова. Дуже часто оце я чую, що вимовляється як being. Ну ні. Починаємо з того, що оце слово спільнокореневе, воно вимовляється як bee. Посміхаємося. Bee. Окей? Тобто як бджола, одинаково вимовляється. Bee. Якщо ми хочемо сказати оце B-E-E-N, то там немає ніякого оцього і. Там воно буде вимовлятися, ну, схоже на українську и. Bin. Bin. Так само, як урна, як смітник. Смітник і оце слово вимовляється ідентично. Bin, bin. Все. А тепер переходимо до цього слова, до важкого, найважчого. Воно вимовляється так. Ви робите спочатку бджолу, bee, це просто bee і все. Bee, посміхаючись. А потім ви додаєте нашу українську ї, звичайно, ї, і потім носовий оцей звук м. Тобто ви тепер зараз маєте зв'язати. Найголовніше це зв'язати. Це є being. Все. Being. Тобто ви маєте протягнути. Там має обов'язково з'явитися ї оця. Обов'язково, окей? Не being, не ще щось, а being. The house is being this. Okay? Good. Все.